Важливою для соціології і, на жаль, важливою для нашого суспільства є робота Альфреда Шуца «Той, хто повертається додому». Тому цій роботі можна присвятити окреме коротеньке відео. Проблема повернення найбільш яскраво виявляє себе у поверненні ветерана. Саме тому ця робота для нас важлива. Але чому ж повернення – це проблема? Ми часто чуємо або чули, що суспільство повинне бути готовим до того, що військові повертаються або будуть повертатися у мирне життя. Перш ніж ця ідея почала просуватися у наших засобах масової інформації і різноманітних тренінгах, присвячених спілкуванню з військовими, вона була розглянута, зокрема, Альфредом Шуцем. Відправною точкою тут є дім. Так, дім – це і певний фізичний простір, який людина за певних обставин залишає. Але перш за все, це зрозуміла, безпечна, близька повсякденність, в якій і близькі відносини, і розуміння того, як себе поводять або поводитимуть інші, перш за все близькі, забезпечують можливість жити у зрозумілому, прогнозованому світі, бути у нього органічно вплетеним. Шуц пише, цитуємо, «Дім є вихідна точка, а також кінцева мета. Це нульова точка системи координат, яку ми приписуємо світу, щоб зорієнтуватися в ньому. Географічно дім означає деяку точку на поверхні землі, там, де мені трапляється бути, є мій прихисток, там, де я маю намір зупинитися, моє місце перебування. Там, звідки я прийшов і куди я хочу повернутися, це мій дім. Мій дім – це не просто місце проживання, хамстед, а це є мій будинок, моя кімната, мій сад, моє місто. Коротше, специфічний спосіб життя, що складається з маленьких і важливих елементів, до яких ставляться з любов'ю. Кінець цитати. Але дім для того, хто повертається, уже буде іншим. Цей феномен яскраво описаний, зокрема, у романі Еріха Марії Ремарка «Повернення». Але чому ж дім стає іншим?
Людина повертається туди, про що має знання і почуття, які були релевантні раніше. Повертаючись, людина намагається повернутися у звичне і знайоме. Але життя вдалині від дому змінило цю людину. Вона жила в інших умовах. І багато того, що вона пережила, навчилась і звично робила вдома, перестає бути актуальним. При цьому і життя вдома теж не зупинялось. Таким чином, бажаючи повернутись у звичне, людина є іншою, яка повертається в інше. Шюц пише, дім, у який він повертається, у жодному разі не є домом, який він покинув, або будинком, який він згадував і в який прагнув повернутися. З тієї ж причини той, хто повертається додому, не є тією самою людиною, яка покинула її ні для себе, ні для тих, хто чекав на її повернення. Кінець цитати. Таким чином, для людини, яка повернулась, потрібен час, щоб її перебування вдома знову стало звичним, знайомим і безпечним. Потрібен час для відновлення періодичних відносин з іншими людьми. Саме з цієї суперечності, одночасно свого і не свого, виникає потреба у тому, що ми називаємо адаптацією, пристосуванням. Це повинні розуміти і члени групи, до якої повертається людина. Вони повинні готуватися, знаючи, що той, хто повертається, уже є в певній мірі іншим.